Доброго дня! Сьогодні поговоримо про псування краднік на красу. Цікаво, що мені пишуть питання в особисте, не в коментарях, і я поважаю вашу конфіденційність, поважаю вашу анонімність, але я вас прошу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, це буде наш з вами енергообмін за ту інформацію, яку я даю. Ще раз наголошую на тому, що я практикую вже 28 років, і ви завжди можете мені написати і отримати відповіді. Чи під цим відео, чи в будь-якому месенджері, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, електронна пошта в мене на офіційному сайті. І так, що таке псування на красу? Це досить складна магічна робота. Вона складається як свод обрядів з декількох. Вона обов'язково має закільцівку, вона має циклічність і розрахована на тривалий термін. Знаєте, як волосся. Ви його сострігаєте, да? Воно знову відростає. Сострігаєте, воно відростає. Є такі цікаві роботи, можливо, я вам ще їх розкажу. Коли знімаючи негатив, він через певний час знов з'являється. Ну і ще цікаво, що ця робота, вона складна. Чому? Вона схожа на ядерну динаміку, коли зовні ми бачимо прояв, але зовні ми не можемо зупинити процес, бо він йде зсередини. Краднік працює так само. Так само, але там є відток. І досвідчений майстер завжди знайде оцей канал до реципієнта від донора, тобто від людини скривдженої, від зіпсованої людини, тобто з псуванням. І виявить, що саме в неї відтягують: красу, вдачу, гроші, здоров'я, вік, успіх тощо. Ознаки псування на красу, вони дуже цікаві. Це перше, коли людина не подобається собі у відображенні, у дзеркалі, люстерку. Коли вона перестає фотографуватися, коли вона уникає контактів, тобто живих, вона переходить на таке телефонне спілкування, може навіть змінити роботу на онлайн, вона уникає зустрічей. Друга ознака – це коли людину перестають помічати. Вона наче порожнє місце. Таку людину, ну от, знаєте, її не бачать. На роботі до неї не звертаються на ім'я. А вона може стояти в черзі, а перед нею просто стають люди які навіть її не помічають. Далі, навіть з такими, знаєте, набридливими продавчинями, коли від них відчепитись не можна, да? А така людина, вона щось запитує, вона щось підходить, а її не бачать, ігнорують. Навіть офіціанти, їм можна помахати рукою, їх можна гукнути, а вони не підходять. Таксисти не зупиняються. На якоїсь зустрічі всім подали руку, а вам ні. З вами навіть могли не привітатись. Далі. У людини, як прояв, постійно губляться і псуються дрібнички. Ті дрібнички, які мають головну мету прикрашати. Якісь маленькі статуетки. Вона її взяла в руку, вона там щось відламалось. Далі якісь зачіпки на красивому одязі, на светрах, да, на панчохах. Рвуться бусики, ламаються шпильки, там квіточки відпадають. І з часом людина залишається лише з речами, які не марки, корисні, і вони просто для, знаєте, такого, ну, вещи, которые именно мають корисну справу, не для краси. Є життя такої людини, воно стає безбарвною. Вона там ходить вже все у штанях теплих, да, якийсь темний пуховичок, бо красиву її там гарну валізку, сумку зажала дверима. І вона вже ходить з якоюсь там брезентовою, точно не порветься. Ну, ось така вона людинка стає безбарвна. І з часом їй радіють лише злидні і бомжі, наче до своєї. Всі інші її уникають. Далі дуже важливий такий цікавий момент: людині з псуванням чи з крадником на красу постійно приходять сновидіння про втрату чогось. Або що вона щось губить, або що в неї щось краде. Хтось щось вкрав, щось вона загубила, щось вона не може знайти. Також сюди відносяться сни, коли людина у вісні губить волосся, губить якісь речі, да, в неї псуються зуби, або може наснитися, коли якісь вади на шкірі. Оце також буде важливою ознакою крадника і псування. Також во сні може бути відсутність якихось частин тіла. Оце також вказує на крадника, на здоров'я та красу. Наступна ознака – це відсутність до жінки статтєвого потяга у чоловіка. Тобто чоловік чи парубок, він губить до неї статтєвий інтерес, цікавість. Він не зацікавлений у статтєвому житті, а надалі і у сумісному. Тобто він піде від такої жінки. І якщо навіть роздивитись її фото до і після псування, вони майже однакові. Але після псування, накладання тої порчі, да, людина стає безбарвною на фото. Далі енергетичний стан людини падає майже до нуля. Вона нічого не хоче, вона ні з ким не спілкується, в неї апатія, відсутність, знаєте, таких планів. Тобто у людини завжди є якісь там бажання, там, я хочу поїхати там відпочити, чи я там хочу вишити якусь там картину, да, чи я хочу прочитати оту книжку, купити оту сукню. В такої людини буде відсутність енергії і відсутність якихось потягів для забезпечення себе позитивними емоціями. Далі, що ще? Така вже майже остання ступінь — це коли людина перестає питати, що зі мною не так. Я ж не така була. І от коли вона змиряється, так сказати, да, з цим станом, це складний випадок, бо вона вже не шукає допомоги. І вона думає, що ну так, я стала стара, в мене там закінчився якийсь юнацький там, да, запал. І вона стає знов-таки безбарвною. Останній найскладніший ступінь ураження псування на красу і крадніка, коли у людини з'являються фізіологічні, фізичні прояви. Тобто синці під очима, в неї такі безбарвні очі, невиразні, безбарвні, в неї обличчя таке, знаєте, як у Арлекіно. Вона постійно така грустна, беземоційна, в неї починаються захворювання, там, псування зубів, захворювання ясен, стає тьмяне волосся, чи воно випадає, хворобливі висипи на шкірі. Ну і останнє — це вже захворювання органів та систем. Для початку, якщо ви щось з мого відео взяли для себе цікаве і відмітили для себе хоча б пару пунктів, Для початку хоча б повмивайтеся святою водою, обмийтеся з голови до ніг сіллю, почитайте молитву сон Пресвятої Богородиці. Це не зніметь негатив, не прибере крадника, але буде хоча б невеличке тимчасове полегшення, доки ви не знайдете свого фахівця чи не напишете мені. І ми будемо вже розбиратись саме з вашою ситуацією, є там псування чи ні, є там негативний вплив чи його нема. Тобто це по-перше, і далі вже будемо вирішувати, як цього позбутись. І пам'ятайте, краса жінки, вона не в зовнішності, вона в енергетичному стані. Людина може бути неприваблива, некрасива, навіть з якимись врадами від народження чи набутими, але вона вам імпонує. Краса, вона йде зсередини. А бувають люди, які там, вони ідеальні, вони там живуть у косметолога, в них там коски гарненькі, викрашені, там стрижечка, в них там зубочки ті рівненькі, очі, як у Барбі, але вона нікому не цікава. Оце також прояв. Тобто ми казали про такі життєві прояви, але люди часто їх маскують косметологічно. Запам'ятайте, краса жінки, вона всередині. Деструктивні роботи завжди можна зняти. Звертайтесь, пишіть, я рада вам допомогти. Дякую.